Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку 10% за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway. Та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху. Початок руху та зміна його напрямку. Маневрування – це початок руху, перестроювання транспортного засобу в русі з однієї смуги на іншу, поворот праворуч чи ліворуч, розворот, з'їзд з проїзної частини, рух заднім ходом. Перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку руху водій повинен переконатися, що це буде безпечним і він своїми діями не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху. Виїжджаючи на дорогу з прилеглих територій, водій повинен перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. А з'їжджаючи з дороги, велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких він перетинає. У разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку, по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. За одночасного перестроювання транспортних засобів, що рухаються в одному напрямку, водій, який знаходиться ліворуч, повинен дати дорогу транспортному засобу, що знаходиться праворуч. Водій, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям з відповідного крайнього положення на проїзній частині даного напрямку, повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам. За наявності трамвайної колії посередині проїзної частини, водій нерейкового транспортного засобу, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям, повинен дати дорогу трамваю. Перед поворотом або розворотом водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення, якщо інше не передбачено знаками, розміткою або конфігурацією дороги. На перехрестя з круговим рухом дозволяється в'їжджати з будь-якої смуги руху, якщо інше не передбачено знаками, розміткою. Водій, що виконує поворот ліворуч, повинен дати дорогу попутним транспортним засобам, які рухаються попереду нього і виконують розворот. А при виконанні цих маневрів не з крайнього лівого положення на проїзній частині і попутним транспортним засобам. Поворот необхідно виконувати так, щоб під час виїзду з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху.
А у разі повороту праворуч слід рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, може здійснюватися з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку праворуч. За умови, що водій при в'їзді на перехрестя, де організовано круговий рух, не змінює займану смугу руху, показчик повороту не показується, але при виїзді з таких перехресть така дія є обов'язковою. Якщо транспортний засіб через габарити чи інші причини не може повернути або розвернутися з крайнього положення, дозволяється відхилення від вимоги здійснювати маневри поворотів або розвороту з відповідного крайнього положення за умови дотримання вимог дорожніх знаків, розмітки та безпеки руху. У разі потреби слід звернутися за допомогою. Розворот забороняється на залізничних переїздах, на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними, в тунелях. За видимості дороги менше 100 метрів хоча б в одному напрямку, на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків, крім випадку дозволеного розвороту на перехресті. На автомагістралях. На дорогах для автомобілів, за винятком перехресть і місць, позначених дорожніми знаками, місце для розвороту, зона для розвороту. Якщо в місці з'їзду з дороги є смуга гальмування, водій, який має намір повернути на іншу дорогу, повинен своєчасно перестроїтися на цю смугу і знижувати швидкість тільки на ній. Якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Під час руху транспортного засобу заднім ходом водій не повинен створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху. Для забезпечення безпеки руху він у разі потреби повинен звернутися за допомогою до інших осіб.
Рух заднім ходом забороняється на автомагістралях та дорогах для автомобілів, на залізничних переїздах, на пішохідних переходах,
на перехрестях,
на мостах, шляхопроводах та естакадах, на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю, в умовах недостатньої видимості, в тунелях. Дозволяється рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови дотримання вимог не створювати небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху та неможливості під'їхати до об'єкта іншим чином. У разі, коли траєкторії руху транспортних засобів перетинаються, а черговість проїзду не обумовлена цими правилами, дати дорогу повинен водій, до якого транспортний засіб наближається з правого боку. Виконуючи маневр перестроювання, водії повинні ввімкнути відповідний показчик повороту, подивитися у відповідне дзеркало заднього виду і переконатися, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху, контролюючи сліпу зону автомобіля. Дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтися. Виконуючи маневр повороту, водії повинні ввімкнути відповідний показчик повороту, зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, дати дорогу зустрічним транспортним засобам при виконанні маневру повороту ліворуч та розвороту, упевнитись, що це не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху,
упевнитись, що це не заборонено дорожніми знаками або розміткою.
Дякую за увагу!